Ну що, хто чекав, той дочекався. МММ повертається. Так, абсолютна правда, BMW знову придумали щось новеньке. Це М3, М5, а третю М я додав просто для хорошої аналогії, тож нічого там собі не надумайте. Отже, в цьому відео я розповім вам усе, що знаю про нещодавно помічену на тестах BMW M5 та новий M3, який оголошують як повністю електричний суперседан. Тож давайте не тягнути час, погнали розповідати. Баварці анонсували BMW M3 Vision Driving Experience. Це новий BMW, поки що він має на увазі під собою таку собі модну і сучасну концепцію, щоб продемонструвати деякі революційні технології, які будуть використовуватись в цьому автомобілі, а після заявити про новий електричний М3. Звичайно, для нас це в першу чергу хоч якесь уявлення про деякі деталі стилю наступної М3, а також розуміння того, що багато джерел натхнення були зібрані, забрані з концепту Neue Klasse 23-го року. Я покажу вам шпигунські фото цього концепту, але і важливо не забувати: концепт є концепт. Тому навряд чи він буде запущений у виробництво саме в такому вигляді. Але не хвилюйтеся, гряде багато нового. Отже, почнемо з передових функцій, які, за словами баварців, роблять ось цей концепт приємнішим в управлінні та ефективнішим. Якщо просто, то в центрі цього автомобіля знаходиться електронний мозок, який керує двигунами, гальмами, системою зарядки, рульовим керуванням і рекуперативним гальмуванням. Він може обробляти інформацію в 10 разів швидше, ніж попередні системи, що використовуються в інших моделях. І за твердженням тих самих німців, зробить автомобіль більш чуйним та точним. Щоб переконатися, що ця конфігурація відповідає поставленому завданню, цей концепт-кар має неймовірний крутий момент 18 тисяч ньютон-метрів, що у 18 разів більше, ніж в останньому М5. Про М5 трохи пізніше поговоримо, звичайно, тому що там теж є інформація. А серійний М3 він не матиме, звичайно, такого великого крутного моменту, але якщо концепт зможе впоратись з такою потужністю, то він, безумовно, зможе впоратись з усім тим, що йому запропонує наступний М3. Але це ми будемо бачити. Йдемо далі. Що веселого, це те, що німці про це заявляють як нову функцію, яку вони в концепті додали. Це всередині є розумна система рекуперативного гальмування, яка уповільнює автомобіль, коли ви відпускаєте педаль акселератора, щоб повернути енергію в акумулятор. Тесла, привіт. Звичайно, за словами BMW, я процитую, це настільки ефективно, що вам потрібно буде використовувати фрикційні гальма тільки в екстрених ситуаціях, і це робить автомобіль на 25% ефективнішим. Я дуже люблю, коли концепти і взагалі нові моделі інженери подають у вигляді відсотків та вражень, тому що після цього ми отримуємо по факту фейсліфтингову М3, яку, ну, наче ми вже і бачили. Але при тому концепт вражає, що стосується самих моторів, то в наступному М3 їх буде аж 4. BMW протягом деякого часу тестувала цю чотиримоторну установку з використанням прототипу на базі i4. І цей автомобіль має потужність понад 1300 кінських сил. М3 навряд чи матиме таку саму потужність, але цифра близька до 1000 кінських сил все ще можливо. І, звичайно, потрібно мати на увазі, що бензинова версія наступного М3, вона також буде доступна разом з електромобілем. BMW працює над тим, щоб нинішній 3-літровий рядний шестициліндровий двигун, він відповідав останнім стандартам викидів. Тож очікуйте побачити його в новому автомобілі з потужністю трохи більше 530 кінських сил, які ви отримуєте зараз, їдучи за кермом М3, яку ви вже знаєте. Але тепер давайте поговоримо про екстер'єр. Тут також є на що подивитись, тому що ці тонкі і широкі вставки спереду дуже схожі на що? На концепт Neue Klasse 23-го року. Задня частина також має дуже схожі задні ліхтарі. Колеса в нас встановлені на цьому концепті насправді змінюють колір, залежно від того, прискорюєтесь ви чи гальмуєте, це реально зараз є. Але не очікуйте, що ця функція з'явиться у виробництві. Давайте хоча б відштовхнемось від того, що це просто дорого у виробництві, а навіть преміум класи зараз або преміальні моделі вже відомих нам автобрендів, вони не хочуть витрачати більше, вони хочуть заробляти більше, але це нормально. А ще, до речі, ось мені команда підказує, що уявіть просто, якщо перевзуватись там на іншу резину або міняти колеса, і ви кажете СТОшнику, що а в мене тут колеса ще кольор змінюють, можна там якось домовитись? Можна, але дуже дорого. І зараз, дивлячись на шпигунські фото серійної М3 під час тестування, розумію, що, схоже, він реально отримує таку ж обробку, як і Vision Driving Experience, про який ми говоримо. Він також має майже ті самі пропорції, що й стандартна третя серія, яку ми бачили наприкінці минулого року. Хоча із розширеними колесними арками, що мають агресивніший вигляд 100%. Тепер до інтер'єру. Ось ви бачите цей знімок салону нашого концепту. Це перший правильний погляд на те, який вигляд має мати інтер'єр наступного М3. Тут немає великих сюрпризів, якщо ви бачили компонування приладової панелі iX3, тому що в ньому використовується, в принципі, та сама система панорамного iDrive, що і в тому автомобілі. Що це означає? Що в основі лобового є повнорозмірний дисплей з усією інформацією про водіння, він знаходиться на прямій лінії від вашого погляду. Це, до речі, дуже зручно, щоб ви могли зосередитись на дорозі попереду. Він, до речі, також має той самий похилий центральний сенсорний екран для інформаційно-розважальної системи, проте поворотного контролера iDrive від нинішніх BMW більше немає. Оскільки це прототип, інтер'єр не так відполірований, як в серійного автомобіля. Це важливо також не забувати.
А от якщо ви вже, дивлячись наше це відео, де ми все збираємо, кажете М3, коли вона буде? З приводу появи на ринку або простою мовою, коли ми зможемо це купити, відповідаю, стандартна третя серія, ймовірно, буде представлена наприкінці 25-го, продажі розпочнуться в 26-му, тому не очікуйте побачити наступний М3 приблизно до 2027 року. Але BMW, вони вміють дивувати, тому все одно спостерігаємо. Знаєте, я спеціально не хотів зупинятись тільки на концепті М3, адже десь там по європейським дорогам вже помічено М5, що тестується. Так, звісно, свіжий М5 існує лише кілька місяців, але, так би мовити, рестайлінг середнього віку вже перебуває в розробці з елементами стилю від майбутньої трійки. Звісно, до фейсліфтингу ще далеко, але основні відмінності видно. Тож, новий дизайн М5. Ну реально, погодьтесь, незвично бачити, як оновлена версія автомобіля тестується так скоро після дебюту поточної моделі. Але що маємо, те маємо. Оновлення М5, воно має по факту такий самий вигляд, як і оновлення М3 за своєю суттю. Це по факту Ctrl-C, Ctrl-V в концепту нової класи. Але основну відмінність можна побачити спереду, де, мабуть, була проведена доволі серйозна операція з прищеплення тонких, широких решіток Neue Klasse на М5. Він має набагато елегантніший вигляд, ніж нинішній автомобіль з фарами акуратно інтегрованими в решітку радіатора, а інша частина дизайну виглядає так, як ніби вона залишилась в основному незмінною, хоча змінені задні ліхтарі з новими світлодіодними візерунками, і вони можуть з'явитися позаду. Ці зміни також, ймовірно, торкнуться і моделей п'ятої серії, і i5. А от якщо говорити про серце, то там не треба очікувати якихось серйозних змін під капотом наступного от М5. Гібридний 4,4-літровий V8 з подвійним турбонаддувом майже напевно залишиться більш-менш незмінним. Наразі М5 видає 727 кінських сил і 1000 ньютон-метрів крутного моменту. Коли нинішній М2 було оновлено минулого року, він отримав все ж таки збільшення потужності на 20 кінських сил з 510 до 530. Було б не дивно взагалі побачити ідентичний стрибок порівняно з оновленим М5, так що він може мати близько 570 кінських сил. Все, що знав, усім з вами поділився. А висновок в мене тільки один. От я дивлюсь на ці автомобілі, все, що нове, це кілька років, як забути старе, з легким оновленням функціоналу. Але для прогресу BMW та й будь-якого іншого автобренду це крок вперед. Хоч і маленький, але він, погодьтесь, потрібен. Тому чекаємо оновлення і ще більше свіжої інформації по М3 та М5. А також не забуваємо поставити вподобайку, підписатися, напишіть коментар, вашу думку для того, щоб ми могли розуміти, чи ми з вами на одній хвилі. І, звичайно, до зустрічі в наступному відео. Це була компанія Grand Car.